Премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя,
Засвіти, Господи, кляті в руки мої знаючи, блаженно страх, блаженних Твоїх заповідей. Щоб ми розуміли Твої євангельські проповіді, виклади на страх Божий, Твої заповіді, що не перебували всі тіло, всі Твої заповіді, всякого Христу.
алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час наказав Ісус своїм учням. Сказав Господь своїм учням: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка користь людині здобути весь світ і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Тот же буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним. То буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого із святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з оту присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. В якійсь мірі це є алегорія, тому що Господь говорить не про той хрест, який Він ніс на Голгофту, а говорить про своє, якби свій тягар, своє призначення, яке Господь Бог йому дав у цей світ. Коли хто хоче йти за мною, каже Господь, то тоді нехай візьме своє призначення, свій тягар і йде слідом за мною. Куди, Господи, за тобою йти?
В пустиню на 40 днів постити? Чи на Голгофту розпинатися? Чи йти з тобою постояти перед Пилатом? Куди за тобою йти? Йти за тобою там, де ти сказав свою нагірну проповідь? Чи йти туди, де ти нагодував 5000 людей? Куди йти за тобою? Христос же багато всюди ходив. Він ще й по воді ходив. Може піти за тобою, Господи, по воді, по морю, щоб укріпити свою віру або розвалити її до кінця. І знаєте, якщо просто йти за Христом, то можна свою віру розвалити до кінця. Тому Христос каже, коли хтось хоче йти за мною, візьміть на себе свій хрест. Свій хрест. Йди свою дорогу. Але щоб ти знав, що та дорога має закінчитися біля Христа, біля Ісуса. Бог не хоче, щоб ти ходив за Ним, знаєте, як вівці за пастухом. Бог хоче дати нам ту свободу, тому Він каже, візьміть свій хрест, не мій. Бо хтось дуже хоче йти допомагати Христові нести хрест. Не треба. Возьми свій хрест. Йой, але я ще маю дітей, я ще маю родину, я хочу допомогти всім. Я хочу трошки нести хрест дитини, хочу трошки нести хрест своїй жінки. А брат мій немічний, хочу йому допомогти, а сестра моя дуже це, хочу їй. Не треба. Ну та як не треба? Як Господь Бог казав, будьте милосердні, помагайте. Ні. Твоя дитина, твій брат, твоя мама, твої всі рідні, близькі, всі, що є коло тебе, вони вже в тебе на хресті, на твоїм. Неси свій хрест. Свій. Не треба за когось робити якусь роботу, за дитину не треба молитися, що так, дитину, ти маєш помолитися, би ти добре вчилася. Дитина, ай, не маю коли. Добре, мама помолиться, не переживай. До церкви не йди, мама за тебе помолиться. Другий раз, на другу неділю я тебе возьму. Бо в цю неділю трошки раніше до церкви, лишися вдома.
Я за тебе си помолю. Чи то є погано за когось молитися? Дуже добре. Але ці слова запам'ятайте. Христос сказав, коли хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест, свої обов'язки, свій тягар. Хрест – це драбина до неба. Хрест – це ключ від Царства Божого. Якщо ми не будемо жити для Христа, старатися для Ісуса, жити життям, заради якого Він прийшов у цей світ, ми зневажаємо жертву Христову. Чому? Бо Христос приніс себе в жертву, щоб ми мали можливість до неї долучитися, не доповнити її, не допомагати Ісусові нести хрест, бо Він трохи не годен або змучився. Не треба Богові помагати. Бог не є старий дід, що се змучив. Треба помагати собі. Злий дуже хитро до людини підходить. Він хоче, щоб ми витрачали свої старання, свої обов'язки, чи як то сказати, на когось другого. А де йди поможи тому, а де помолись за то, а де піди тому поможи, а за себе забути. Христос каже чітко і конкретно: візьми на себе свій хрест. Господи, сьогодні в цю неділю по Воздвиженні, в неділю віддання Воздвиження чесного животворящого Хреста, беремо на себе, Господи, свій хрест, ідемо за Тобою, прямо до Царства Божого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!